Дня, дорогі дівчата! По вашим просьбам, які до мене поступають, ви просили мене навчити, як нарізати листочок без фігурних ножниць зразу з зубчиками, щоб край був зразу ось такими зубчиками. Що я постараюсь сьогодні зробити? <clears throat> Ну що ж, давайте попробуємо. Зараз я покажу так, як я це швидко роблю, а потім помаленьку, з більшим шагом, щоб вам було більш зрозуміло. Я роблю це так. Зверху вирізаю квадратик потрібної форми і починаю зверху з уголочка, ввожу ножниці вперед і назад. Тільки роблю це дуже швидко і дуже густенько, частенько, постійно вводячи і виводячи ножниці. Зараз я вам покажу, як це робити помаленьку, з більшими зубчиками. Дуже дрібненько я роблю це. Ну, якщо треба грубші зубчики, дивлячись для чого. Якщо вам треба дрібні, то робите дрібненько. Якщо треба більше зубчики, робите не так дрібненько. Зараз я роблю дрібненько, щоб показати. А далі розкажу і покажу великим шагом, щоб вам більш було зрозуміло. Ось такі зубчики получаються. Я надіюсь, що видно на камеру. Ось, а зараз більшим шагом буду розказувати спочатку рівно, потім як врізали, витягуєте назад і опять входите вперед, відтягуєте ножниці назад, вперед. Зараз роблю великим зубчиком, щоб було видно. Врізали, відходите назад, відтягуєте ножниці вперед, назад, вертаєтесь вперед, назад, вперед. Отаким чином вперед, потім ніби відтягуєте фоаміран назад і робите зубчик. Ну, це великі зубчики, зараз з цієї сторони ще раз. Вперед, відтягуєте ножниці назад, ось настільки, і вводите опять вперед. Відтягуєте, врізаєте, відтягуєте і вперед. Назад, вперед. Таким чином врізаєте, вертаєтесь назад, буквально десь на 0,5, ось якщо видно, і врізаєте опять вперед. Зараз ще раз на другому листочкові. Врізали, вернулися, ось як врізали, вернулися назад, вперед, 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 назад, вперед, назад. Отаким чином. Звісно, що в мене зубчики тут великі, це треба робити. Виняли і отаким.
Такими зубчиками. Вводимо ножниці, відтягуємо, вели, відтягнули, вели, відтягнули. Зараз великим покажу, відняли, відтягнули. Тут такі великі зубчики виходять, якщо в збільшеному вигляді. Зараз ще раз. Вели, вели, відтягнули назад, вели, відтягнули, вели, відтягнули, вели, відтягнули, вели, відтягнули, вели, відтягнули. Ось тут такі получаються зубчики. Потім, якщо віджати на молді, получаються зразу листочки нарізані зубчиками. Таким чином. Ось їх можна дуже швидко, дуже багато нарізати. Все, дякую за увагу. Надіюсь, що це відео було для вас корисним.